Катерина метушливо складала речі до спортивної сумки. Рухи її були нервовими та різкими. Вона схопила шолом з верхньої полиці, наче це був останній штрих до броні, і закинула його всередину, не озираючись. Потім зупинилася перед дзеркалом у передпокої і уважно подивилася на своє відображення. Обличчя чуже, вона схудла майже на 10 кілограмів, і хоча фігура стала стрункішою, очі виглядали втомлено, глибоко запали. Під ними темні кола, які не зникали навіть після сну. Катя дістала косметику, швидко наклала тон, підвела очі, нафарбувала вії. Вона все ще була вродливою, навіть дуже, і раніше, коли була повнішою, її краса мала інший, м'який відтінок. Але тепер їй здавалося, що для Ігоря вона стала просто тінню тієї жінки, яку він колись кохав. Погляд його змінився, а в голосі не було тепла. Вона майже на 100% була впевнена, десь поряд існує інша жінка, якій він віддає те, що колись належало їй одній. «Катю, ти куди так поспішаєш? Почекай, разом поїдемо», – сердито кинув Ігор, входячи до передпокою. Він почав збиратися, на ходу запихаючи в сумку речі. Катя сіла на край вузенького диванчика, мовчазна і відсутня, з поглядом, спрямованим кудись удалечінь, де не було ні змагань, ні щоденних підозр. «Знову собі щось надумала», – кинув він різко. «Знову думаєш, що я тобі зраджую? Та скільки можна, поїхали вже, запізнимося і доведеться місце собі на плацу вибивати». Ігор підхопив її сумку з підлоги, взяв свою і вже був за порогом. Катя не відповіла, лише повільно підвелася, зачиняючи за собою двері. Вона мовчки спустилася до машини і сіла за кермо. Темно-синій автомобіль виїхав з двору і поїхав за місто, де була стайня. Навколо панувала справжня весна, тепла, ніжна, легкий вітерець грався зеленими листочками, що щойно розпустилися на тендітних гілках дерев. Птахи співали на всі голоси, і повітря було насичене ароматами трав і ранкового сонця. Це була та погода, коли хочеться зупинити авто десь на узбіччі, зняти взуття і просто пройтися босоніж полем, розчинитися в просторі. Але сьогодні був не день для мрій, попереду чекало тренування. Змагання наближалися, і тому про розваги довелося забути. Вони виїхали за місто, проїхали ще 10 кілометрів і звернули. Там попереду показалася гарна вивіска, акуратна, зроблена зі смаком. Вона вказувала шлях до стайні, яка давно стала для Катерини другим домом. «Нам треба буде серйозно поговорити після тренування», – промовив Ігор, коли авто зупинилося. «Не хочу, щоб твій настрій зіпсував тобі роботу».
Катя зачинила авто і піднялася на другий поверх. У роздягальні вона переодяглася в тренувальний костюм, стягнула волосся в хвіст і, готова до роботи, спустилася вниз. Увійшовши до амунічника, Катя зупинилася. Ігор стояв обличчям до молодої дівчини, новенької, судячи з усього. Та мило посміхалася і щось жваво йому розповідала, періодично торкаючись його руки. Катерина затримала подих. Її погляд похолоднішав, вона обережно прикріпила жучок у затінку полиці, де той не впадав в око. Потім, не сказавши й слова, розвернулася і вийшла. Взяла ящик із щітками і попрямувала до улюбленця, до Велеса. У стайні стояла легка волога прохолода, пахло сіном, у деннику на неї вже чекав він, рудий жеребець із білою проточиною на морді, величний і стрімкий, мов вогонь. Побачивши її, кінь голосно заіржав, затупцював копитами, нетерпляче поглядаючи з-під пишного чубчика. Катя зайшла в денник, простягнула долоню зі шматочком цукру, і Велес лагідно, з довірою взяв гостинець. Такий великий, довгоногий, добре складений, шалено талановитий кінь був її гордістю. Вона забрала його з жахливого місця, абсолютно злісним, таким, що недолюблює людей. 2 роки терплячих тренувань, ласки й тиші, і ось перед нею стояв вірний друг, що визнавав тільки її, інших людей він чемно ігнорував. Велес одразу потягнувся до Каті, наче маленький розпещений песик. Спершу вилизав її плече, а потім почав нишпорити носом по кишенях, шукаючи щось смачненьке. Вона тихенько всміхнулася, лагідно відсторонила норовливу морду і взялася до справи. Вона обережно почистила його боки, розчесала коротку, охайно підстрижену гриву, перевірила копита і видрала з-під них залишки тирси. Велес терпляче стояв, іноді зітхаючи, іноді вдячно торкаючись її плеча. Потім Катя дістала вуздечку, обережно натягла її на голову коня, закинула на спину вальтрап, темно-зелений, підібраний точно до кольору її поло. Зверху м'яке коричневе хутро, а вже тоді сідло. Затягнула підпругу, перевірила бинти на ногах, усе було ідеально. Поплескала жеребця по могутній шиї. Ну що, постояв, відпочив, розлінився? Лагідно прошепотіла вона. А тепер виходимо, додала вже гучніше. Її голос луною розлетівся по стайні. З усіх боків почувся ланцюговий ляскіт. Інші коні теж почали ворушитися, а ті, хто працював у денниках, поспішили зачинити дверцята, звільняючи прохід для чемпіона.
Катя вивела Велеса на відкритий манеж. Легка прохолода вдарила в обличчя, але вона зосереджено, не зволікаючи, піднялася в сідло. Міцно взяла поводи в руки, поглядом покликала двох дівчаток-підлітків, що стояли осторонь з нетерплячим виглядом. Два чухонці по сотні, два по 80 і уксер на 120. Коротко кинула вона. Дівчата, які проходили практику заради можливості бодай доторкнутися до такого зіркового коня, хутко кинулися до перешкод. «Катю, бережи нерви!» – гукнула з-за огорожі кремезна жіночка з мітлою. Велес зранку не в гуморі. Вчора цілий день в деннику простояв через ті змагання, навіть не вийшов гуляти, тож чекай феєрверків. Господиня стайні подивилася на годинник і пішла на трибуни, щоб подивитися за тренуванням. Катя легенько торкнулася п'ятами боків Велеса, і той пішов швидким кроком. На перший погляд все було спокійно, але Катя вже відчувала по диханню та по напруженій шиї, Велес от-от полетить вперед. Раптом над її плечем прокотився голос господині стайні, що луною відгукнувся в просторому приміщенні. «Таню, ану виводь Барбару з Генуєю, а то знову там одна одну зжеруть», – крикнула вона кудись у глиб стайні. Катя перевела Велеса на рись. Той, збуджений, мало не танцював під нею, крадькома поглядаючи на дівчат, які саме розставляли перешкоди. Його очі блищали, ніздрі роздувались. Щоб трохи приборкати цей вогонь, Катя лагідно поплескала його по шиї та знову зменшила хід. Не можна було поспішати. Поки не розігріється повноцінно, працювати серйозно не варто. Коли ж м'язи почали розслаблятись і кінь став рівніше дихати, вона подала команду, і Велес слухняно розпочав тренування з двох невисоких перешкод по 60 сантиметрів. Він подолав їх з таким запасом, що здавалося, ніби знущається з їхньої простоти. Але вже за мить все змінилося. Біля повороту, мов блискавка, він скинув напруження, різко рвонув у кар'єр і круто розвернувся біля загорожі. Характер у нього був непередбачуваний. Катя навіть не здригнулася, сиділа впевнено, ніби зрослася з сідлом. «Не давай йому стояти, веди одразу», – кинув з-за огорожі чоловік. «Майстра спорту спочатку здобудь, тоді командуй», – відповіла господиня стайні, не стримуючи іронії, бо командувати кожен мастак, а от сісти не кожен зможе. Катя не чула жодного слова. Її увага була цілковито зосереджена на ритмі і траєкторії. Перешкоди одна за одною зникали за спиною. 80, 100, 120, знову 100, потім знову 120. Він наче літав. Його потужне, ідеально складене тіло блищало на сонці, немов бронза. Міднорудий, з гарним відливом, він мав приголомшливий вигляд.
Катя трималася в сідлі легко, впевнено, ніби народилася для цього. «Знаєш, скільки коштує цей кінь?» – звернувся до дівчини, що стояла поруч, чоловік із цікавістю в голосі. Молода спортсменка, зовсім новенька в клубі, не могла відвести погляду від цього красеня. «Вона його купила за копійки», – сказав він, – «а зараз ця туша коштує кругленьку суму. Він же ніколи не програє». «Ніколи», – повторив він задумливо. А дівчина тільки посміхнулася, ледь-ледь, краєчком вуст, але нічого не відповіла. Тренування добігло кінця. Велес був втомлений, піт блищав на його боках, а густі вени проступили на м'язах, ніби мереживо. Тепер у ньому більше не було тієї шаленої напруги, що тримала його зсередини. Скинув пару, як то кажуть. Катя, не гаючи часу, просто в манежі, зняла з нього сідло, обережно розмотала бинти з мокрих ніг і присіла поруч, стираючи піт із чола. Поки дівчата розбирали перешкоди, вона натягнула на масивну гарячу морду жеребця недоуздок і причепила довгу корду. Велес важко зітхнув, поклавши голову їй на плече, а потім, здавалося, не витримав і завалився в пісок, розтягнувся, ніби розпластав своє могутнє тіло на землі, розслаблено й довірливо. Але варто було звільнити манеж, як Катя зняла корду, і Велес, не зволікаючи, рвонув вперед. Він носився так, ніби й не було тренування, ніби не було тих стрибків. Катя милувалася ним, навіть не помічаючи, як її чоловік усамітнився в глибині амунічника з тією самою дівчиною. «Як згадаю, яким ти його привезла», – озвалася господиня стайні з лагідною усмішкою, відверто кажучи, аж здригаюся, а тепер просто очей не відвести. Молодець, але знаєш, я думаю, час завершувати його спортивну кар'єру. Ще один виступ і досить. Такий спорт ламає не тільки людей, а й коней. А він надто добрий, надто відданий. Я не хочу його зламати, м'яко сказала Катя. Думала купити будинок, облаштувати невеличку стайню, перевести його до себе, дати йому спокійне, гідне життя. Робота в руках, прогулянки, простір. А Ігор проти, так? Зітхнула жінка. Дурепа ти, Катю. Гарна дівчина, талановита, заробляєш разів у 5 більше, ніж він, а все з ним возишся, наче це твоя доля. Гаразд, не моя це справа, сказала жінка, махнувши рукою. Катя переодяглася і пішла в машину. Чоловік сказав, що приїде ввечері. Вона не стала заперечувати. Кінь вже вичищений і спокійний, гуляв серед зеленої тиші. Він заіржав господині на прощання.
Катя приїхала додому і майже одразу пішла спати. Вона дуже втомилася, а попереду була ще основна робота. Прокинулася жінка, почуваючись хворою. Із самого ранку вона почувалася недобре, але після денного сну зовсім розклеїлася. Катя сунула термометр, дістала його після короткого писку 38,4. Вона була впевнена, що це через купання в холодній воді, коли вони ходили з кіньми на озеро. А може, хтось чхнув чи кашлянув, причина була неважлива. Важливо було тільки відновитися до змагань. На вулиці вже сутеніло, в повітрі стояв важкий дух вечора, той особливий спокій, що накочується перед ніччю. Катя, все ще слабка, взяла телефон і набрала Ганну Петрівну, господиню стайні. Гудки тривали, але ніхто не відповідав. Це її насторожило. Ганна Петрівна завжди була на зв'язку, навіть якщо зателефонувати їй серед ночі. Тривога наростала. І тут Катя згадала про жучок, який вона лишала в амунічнику. Вона відкрила додаток, почала гортати записи і тут почула характерні звуки. Катя швидко відмотала назад. За годину приїде коневоз, виведемо швидко, і все, він навіть не зрозуміє, говорив Ігор. Її чоловік. Іди сюди, не переживай ти так. Ну це ж просто кінь, я вже половину отримав. Йому документи змінять і все, буде аля інший кінь. Але, Ігоре, це ж не твій. А якщо твоя дружина дізнається? Стурбовано запитав тоненький жіночий голос. Я не готовий втрачати таку можливість, Інно. А дружина моя це й не зрозуміє навіть. Ну, скажемо їй, що він втік, знову сказав чоловік. У запису почувся шурхіт, зітхання, чиїсь кроки, потім тиша. Та не в Катерини всередині, у ній здіймався шторм. Катя не тільки дізналася про невірність чоловіка, а й про те, що хочуть забрати Велеса. Жінка ще раз зателефонувала Ганні Петрівні, але та не відповідала. Катя вибігла на вулицю і сіла в машину. Долоні тремтіли, але рухи були точні. Педаль газу втиснулася в підлогу, мотор заревів. Катя мчала крізь вечірню темряву, туди, де хтось хотів забрати в неї найдорожче. Коли Катя, задихана від хвилювання і розпачу, під'їхала до стайні, в голові дзвеніло. Вона вистрибнула з машини, ледве тримаючись на ногах, і тут її охопив жах. Денник Велеса був порожній. Кінь зник. З другого поверху, де були кімнати для персоналу, долинав відчайдушний гуркіт. Хтось з усіх сил стукав у двері.
Катя вихопила ключі з кишені, піднялася на другий поверх, відчинила двері і натрапила на перелякану Ганну Петрівну. Жінка була бліда, розпатлана, зі сльозами в очах. «Катю, забрали, Велеса вивезли, на Бувалкіна, телефон мій відібрали», майже голосила господиня стайні, вчепившись Каті в плече. Слухаючи її, Катя вже розверталася. Перестрибуючи через сходинки, злетіла з другого поверху і поспішила до машини. Вона їхала в бік Бувалкіна, молячись, щоб встигнути. Температура, здавалося, зростала з кожною хвилиною. Все тіло боліло, суглоби крутили, сльози розпачу й люті застилали очі. Катя мчала вперед, поки не побачила червоне світло задніх габаритів. Коневоз. Вона втиснула педаль у підлогу, обігнала вантажівку і загородила їй шлях, зупинившись просто поперек дороги. «Що ти робиш? Прибери машину!» – обурено вигукнув водій, висунувшись із кабіни. «Велес!» – голосно крикнула Катя. І враз, мов стріла, з коневоза прорвалося знайоме іржання. Дикий, майже відчайдушний звук. «Це мій кінь!» – закричала вона, підбігаючи до дверцят. «Ти хоч перевірив документи? Його викрали!» Раптово зсередини пролунав гуркіт. Велес неймовірним зусиллям вибив двері зсередини. Його могутнє тіло прорвалося назовні. Він вискочив з коневоза, залишивши ошелешеного водія позаду, і помчав до господині. Шокований водій дивився на сцену, не розуміючи, що відбувається. Його охоплював панічний страх і за себе, і за долю. У голові крутилася єдина думка – його за це можуть посадити. Без слів він стрибнув у кабіну і поспіхом рушив геть, залишивши позаду вибиті двері. В голові паморочилося, тіло втрачало опору. Катя викликала евакуатор для машини, притулилася до Велеса, сіла верхи без сідла, без сил, лише на інстинкті, розуміючи, що вона не доїде сама на машині. Температура в неї піднялася ще вище. Далі Катя пам'ятала лише уривки. Як хтось забрав її машину, як Велес ішов, не зупиняючись крізь ніч, як темрява огортала її свідомість. А потім біла стеля, лікарняне ліжко, тіло боліло, ніби його переїхали 100 возів, повіки важкі, в грудях діра. І раптом: «Катю, слава Богу, ти прокинулася!» Теплий голос Ганни Петрівни долинув до неї, мов промінь сонця. «Велес», – прошепотіла вона напівпритомно. «Стоїть твій Велес, тільки уяви, він привіз тебе до стайні. Я вийшла, а ти лежиш на ньому, притиснута до гриви. Він став і рже мені, дивиться, ніби каже: «Рятуй!»
Я одразу швидку викликала, тебе забрали. Ти тут вже 3 доби. Ігоря з його подружкою спіймали. Сидять. Розслідування триває. А твій Велес їсть за трьох, бігає в леваді. Все під охороною, все добре. Ганна Петрівна витирала сльози, хоч і намагалася триматися, але в її очах справжнє захоплення. Не кожного дня кінь рятує людину, та не кожна людина заслуговує на таку відданість. Катя не поїхала на змагання того разу, та й не треба було. Наступного вона вийшла на старт разом із Велесом і фінішувала першою. Їхнє останнє змагання стало тріумфом, про який ще довго говорили. Після того вона купила будинок, поставила поруч стайню і тепер жила сама. Її чоловік і його подружка відбулися умовним, а Катя розлучилася з ним. Тепер вона жила у своєму будинку, працювала в кабінеті і дивилася у вікно, як її розкішний кінь бігає по леваді. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.